А ну, Арінка, давай.
Спочатку.
Ні, давай з городів до- докінчимо городи. Тече вода край города.
Тече вода край города, вода ставом стала. Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати.
Бачиш, як вона. Розказуй, Арінка, другий, останній цей куплетик.
Тече вода край города, вода ставом стала. Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало.
Брало, заспівало. Прийшло дівча.
Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм,
Отак і пальчиком. Кого б то їм? Угу.
кого б то їм своїм зятем звати.
А ну давай спочатку, Арінка. Давай спочатку. Да, да, да.
Читай, читай.
Чекай, кажеш їй.
Не читай, Алі.
Сідай, Арін, зараз вона щось тут розбереться.
Пару не читалу, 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 пару, пару, ти нулі, кану тітка буде.
Гануся, Гануся, іди сюди. Там так, брало, заспівало.
Пару, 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 пару,
Ага. Брало, заспівало. Отак.
пару,
Голосніше. Брало,
пару,
заспівало.
пару.
Вийшли з хати
Вітер та хати,
батько й мати.
братка путь,
В садок погуляти.
та тут халат, іди,
Порадитись.
лати ти,
Кого б це їм своїм зятем звати?
хлати хот,
Кого б це їм
хот,
своїм зятем звати?
Щось там серйозніше, ніж вірш.
Да.
Хто далі розказує? Аріна?
Та ману. Ой. Ні, та я тут. А тут. А тут. А тут ти там.
Вставай.
Та.
Я.
Давай.
Ні, тут я тут. Ой. Тут.
Ну, Арішка, вже ти не можеш не звертати увагу?
Тут, тут, а ти тут не.
Розказуй. Просто підійди. Да. Угу.
Так. Плану титувалу, плану титувалу, нану титилу, нану тепалалу, мату телели, нінкали ходе, малеледу тарулі.
Тече вода з-під явора, яром на долину. Пишається над водою червона калина, пишається калинонька. Явір молодіє, а кругом них верболози й лози зеленіють. Тече вода із загаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми.
Я тут не
Тече вода край города, вода ставом стала. Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати, в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати.
Ганусь, ти щось розказуєш? Вона витирає камеру, буде знімати зараз мене. Аріну будеш знімати? Арін, давай ще раз розказуй.
Початку.
Аліна, я тамаю тебе.
Вона знімає ж тебе, розказує.
Тече вода з-під явора, яром на долину. Пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом них верболози й лози зеленіють. Тече вода із загаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє.
Дай. Аліна.
Аріна, вона протерла камеру, щоб тебе було краще видно.
З дітками своїми. Тече вода край города, вона ставом стала. Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати, в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати.
То.
Добре розказала?
І тебе, і, і мені.
Давай, знімай її. Розказуй, Ганусь.
Халь, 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 халь. І, і.